Появилась информация, распространяет ее портал Defense Express, о том, что российские оккупанты стали применять новые шахеды. Ну, они не столько сами новые шахеды, сколько была увеличена масса боевой части с 50 до 90 килограмм. Кстати, это вполне возможно, это ограничивает дальность полета шахеда. И если раньше мы говорили, что он там до 1000, 1500 километров может пролететь, то я думаю, за счет топлива они могли увеличить количество боевой части. Ну, также Defense Express дает, что она стала там универсальной и кумулятивной, и осколочной, и фугасной, и зажигательной. Вот. Но тут единственное, с чем можно как бы не согласиться, это с кумулятивным действием и способностью пробивать стены. Дело в том, что кумулятивное действие оно основывается на создании кумулятивной струи высокой температуры и высокого давления. Она размывает броню и таким образом, прорываясь в середину бронеобъекта, создает там избыточное давление, высокую температуру, чем выводит из строя экипаж, ну и, конечно же, приборы на этой технике и может вызывать детонацию боекомплекта. Для пробивания бетонных перекрытий или стен, как это сказано в описании, применяются тандемные заряды, которые разрушают, или стальные сердечники. То есть корпус вот этого боевого заряда должен быть из более прочной стали, и впереди должен стоять предварительный заряд, который будет создавать трещины на бетоне, и дальше бетон проламывается либо усиленным стальным сердечником, либо повторным зарядом. А во всем остальном, в принципе, все как и было. Зажигательные свойства шахеда мы все с вами знаем прекрасно. Даже при 50 килограммах боевой части шахеда, которые использовались и ранее, в ранних версиях, то пожары возникают и очень сильно возникают. Мы постоянно, даже при падении обломков, мы тушим эти пожары. Фугасное и осколочное действие, они просто усиливаются. Осколочное действие зависит от количества металла на корпусе и, соответственно, наличие насечки, внутренней насечки для формирования осколков.
Убойная сила этих осколков может достигать радиуса до 400 метров. Вот. Ну а фугасное действие — это количество тротила или взрывчатого вещества. Может применяться и гексоген, как более сильное взрывчатое вещество. Соответственно, кстати, осколочное и фугасное действие, как правило, объединяет и снаряды, и заряды, называются осколочно-фугасные. Потому что и одно, и другое, они совместят два обоюдных процесса, которые один возникает в результате другого. Фугасный взрыв вызывает создание осколков. А уже кумулятивный эффект формируется, еще раз говорю, кумулятивной воронкой, которая и при взрыве образует кумулятивную струю. В любом случае, для нас ничего хорошего пока что нету, потому что практически в два раза увеличивается огневая мощь шахеда, что, конечно же, повлечет за собой и большее количество осколков, и большую взрывную силу для разрушения объектов как гражданской инфраструктуры, так и жилых объектов или других, в которые будут направлены эти шахеды. Это по воздушной обстановке. Дополнение вот к той информации, которая появилась о том, что увеличенная боевая часть у шахеда установили наши эксперты по результатам вот этих последних обстрелов нашей страны этими шахедами. Ну и опускаемся теперь на землю и смотрим, что у нас происходило на линии фронта. А здесь за прошедшие сутки зафиксировано 177 боевых столкновений. Враг немного нарастил боевые усилия. Это как раз в контексте того, что Путин там рассказывал Трампу, что они могут сократить боевую интенсивность на линии фронта, но все зависит от Украины. От Украины в данном случае не зависит ничего. Видите, Россия самостоятельно в одностороннем порядке увеличила количество боестолкновений. Мы в обороне, мы не атакуем. Поэтому атакует только российская сторона. Так что 177 боевых столкновений на линии фронта. По уточненной информации, вчера противник нанес по позициям наших подразделений и населенным пунктам 59 авиационных ударов, сбросил 117 управляемых или корректируемых авиабомб, привлек более чем 2800 дронов «Камикадзе», а также вражеская артиллерия совершила по нашим позициям и прилегающим к ним территориям более 5300 огневых ударов, в том числе 157 обстрелов велись из реактивных систем залпового огня.
Противник наносил авиационные удары по населенным пунктам и инфраструктурным объектам в Сумской, Донецкой, Запорожской и Херсонской областях. По оперативным направлениям ситуация складывается следующим образом. Ну, сразу скажу, что приоритеты остаются одни и те же. То есть <clears throat> у нас Лиманское, Покровское, Новопавловское направление остаются направлениями главного удара, особенно Покровское, а еще сопутствующими Торецкое является направление, иногда активизируется противник. И на каком-то из других выборочно противник тоже может наращивать усилия. Но в основном вот эти, которые я перечислил, они держат там наиболее высокую боевую активность, сохраняют, и там наибольшее количество от штурмов и атак на наши позиции. Итак, по оперативным направлениям. Харьковская 3 штурма наших позиций на Волчанском плацдарме. На плацдарме Липцы боевой активности враг особой не проявлял, хотя тоже там не было тихо. Без изменений линия фронта даже в результате этих трех атак. Купянское направление то же самое. Три атаки противника в районе Загрызова и Песчаного. Пытается враг практически не, ну как сказать, это больше похоже на беспокоящие атаки с целью воспрещения перемещения наших войск или их переброски на другие направления или на другие участки в рамках этого направления. Поэтому и боевая активность вроде бы как и минимальная, но она все равно есть. Нельзя сказать, что там наступило какое-то затишье в плане боевой активности. Но все равно наши войска не допускают потерь позиций с нашей стороны, и линия фронта на Купянском направлении остается без изменений. Лиманское направление. Ну а здесь, как я и говорил, 23 боевых столкновения. То есть враг по всей линии фронта от края до края Лиманского оперативного направления пытается найти слабое место для того, чтобы продвинуться вглубь нашей обороны. Конечно же, Ямполевка, Торская – это основные участки, где враг давит больше всего, особенно в районе Торского, пытаясь продавить нашу оборону.
Ну і поки ми слухали Олега Жданова, який говорив про модернізацію руснявих шахедів, це вочевидь свідчить про бажання миру. Обов'язково треба доповісти про це Трампу. Він має звернути увагу. Це абсолютно беззаперечне бажання Росії до миру. Про трагічне, про те, що вчора надвечір, коли лунала чергова сигнали повітряної тривоги, в другій половині дня, давайте так говорити, моніторингові канали почали писати, що щось летить по Шостці на Сумщині. Потім, наприклад, найпопулярніший моніторинговий канал, напевно, в Україні Ніколаївський Іванюк написав по Шостці Там було нецензурне слово, скажімо так, завданий удар. Ну і, власне, після того невдовзі активізувались рашисти, опублікували відео з розвіддрона, де по одному з навчальних центрів завдано удару. Звісно ж, набрехали з три короба, написали про те, що 70 загиблих, неймовірна кількість постраждалих. Ну, тобто це моральні виродки, питань до цього немає. Але з того відео, що було на розвідувальному дроні, вочевидь, було зрозуміло, що якісь, як мінімум, поранені точно є, тому що, на жаль, завданий удар «Іскандером», і це певні, ну, скажімо так, викликає труднощі якось заховатися від тієї ракети, яка летить фактично блискавично. І от у Національній гвардії України, по чиєму полігону і завдали удару російські терористи, з'явилася офіційна реакція. За їхніми даними, шестеро військовослужбовців, на превеликий жаль, загинули, понад 10 дістали поранення. Ну і вже традиційний допис, що за фактом трагедії проводиться службове розслідування, а командира відсторонили. Звісно ж, керівництво Національної гвардії України висловило співчуття родинам і близьким загиблих та постраждалих і запевнило громадськість, що з боку НГУ надаватиметься вся необхідна інформація та сприяння. Ну і ще раз трошечки повернемося до того, як усе було. Власне, про те, що монітори повідомляли, що летить на Шостку, я щойно говорив. Потім, власне, про те, що ракетного удару було завдано, повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. Там заявили про пошкодження інфраструктури одного з підприємств. Згодом також додали, що в громаді пошкоджено 7 житлових будинків та дитячий садок. Рашисти почали писати, що біля Шостки викрили табір підготовки однієї з бригад територіальної оборони Збройних сил України. Внаслідок удару «Іскандера» нібито загинуло до 70 військових. Зокрема, 20 інструкторів, а також склад боєприпасів і 10 одиниць техніки були уражені. Хотілося би, щоб все це було на території Росії, принаймні за ту брехню, яку вони поширюють, але це не вперше. Традиційно низка політичних діячів через слеш-блогерів кинулися хайпувати на цьому, хоча, звісно ж, вони подаються як викриття, як те, що командування знову не спрацювало, і так, там дійсно є елементи того. Навчальна, скажімо так, база знаходиться доволі близько від російського кордону, і, напевно, засоби безпеки мали бути безпрецедентні там вжиті, чого не було зроблено, але кинулися хайпувати політики. Звісно ж, Мар'яна Безугла, щойно десь якийсь такий трагічний приліт, якого можна було потенційно уникнути, виникають Мар'яни Безуглі та інші українські політики.
Власне, можна нагадати, що рашисти не вперше б'ють по українських полігонах. У листопаді 2023 року атакували військових 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, коли ті начебто збиралися для нагородження на честь Дня артилерії. Сталося це неподалік фронту у Запорізькій області, тоді було 19 жертв. Власне, 1 березня цього року русняве мінубивство заявляло, що ракетою «Іскандер-М» завдано удару по полігоні Новомосковський на Дніпропетровщині. Ну і, власне, весь той час після тих випадків командування Сил оборони України заявляло про те, що заходи будуть вжиті і відповідні розслідування проводяться. Але, на жаль, ну, скажімо так, якихось поки що організаційних висновків глобально, можливо, не зроблено, але це тільки наші суб'єктивні судження. Ми не можемо оцінити цю ситуацію. Ніхто з нас там не був, ми не маємо джерел в силах оборони України, тому сподіваємося лише на справедливе розслідування і, власне, покарання винних, адже, як мінімум, відео, яке ширить русня, вказує на те, що розвідувальний дрон пролітав над місцем дислокації і доволі ретельно обстежив, скажімо так, територію. Ну і командир взводу 24-ї окремої штурмової бригади Станіслав Бунятов написав, що розміщення полігонів, ну він сказав, на кордоні з РФ, це вочевидь було не на кордоні, але близько до кордону, це злочинна недбалість, це фактично страта новоприбулих військовослужбовців. Ось таке маємо. І маємо ще один скандал у силах оборони України, який кипить десь впродовж останнього тижня так точно. Це коли комбат 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Олександр Шершин подав у відставку через незадоволення наказами командування. Він зазначив, що його батальйон зіткнувся з небезпечними та невиправданими завданнями і закликав до змін у підходах управління, підкресливши системний характер проблем. Військовослужбовець сподівається на конструктивну розмову з Генеральним штабом ЗСУ для розв'язання тих проблем, наголошуючи, що його бійці продовжують виконувати завдання військовослужбовця. Ви зараз бачите на своїх екранах. У соцмережах Шершин зробив нову заяву та подякував усім за підтримку. До речі, військовослужбовець під час перших своїх заяв, коли от розгорівся цей скандал, він говорив, що так, я далі детальніше поспілкуюся з журналістами, розповім їм ситуацію з подробицями. Власне, комбат 47-ї бригади сказав, що не очікував на такий резонанс та зазначив, що запит на розв'язання цих проблем, на його думку, величезний. За словами військового, під час виконання завдань на Курщині та українсько-російському кордоні він зіштовхнувся з задачами, які за всіма ознаками були приречені на провал та наражали особовий склад на високу ймовірність невиправданих втрат. Шершин додає, що це траплялося неодноразово та без урахування попереднього трагічного досвіду. На жаль, суголосна новина з тією новиною, що ми щойно говорили про полігон Нацгвардії.
Також військовий запевняє, що з боку батальйону і рот вживалися всі можливі заходи для недопущення втрат. Перед тим, як вийти з публічним повідомленням, я неодноразово робив офіційні та неофіційні звернення щодо доцільності виконання задачі з пропозиціями на різних рівнях нашого командування. Майже всі звернення були проігноровані, крім одного завдяки командиру 117-ї бригади, розповідає комбат бригади 47-ї. Пояснив, що через відсутність належного реагування написав допис, аби пояснити, що варто змінити підходи в управлінні та адекватно оцінювати свої можливості. Шершин каже, що ніколи не вимагав відставки головкома чи ще якоїсь окремої персоналії з управління військами, тому що проблеми є системними, а не нав'язані, не прив'язані до однієї людини. Проте отримав звинувачення, говорить військовий, наклепи та заклики підтримати головкома ЗСУ Сирського і, цитата, не виносити сміття з хати, як від лояльних осіб, так і від, цитата, військової еліти. Військовослужбовець також пояснює, що ніколи не казав про необхідність припинити воювати, а навпаки вважає, що ворога потрібно знищувати. Окрім оборони, наступати, бо інакше війни не виграються. Тому він підтримував Курську операцію і її реалізацію на перших етапах. Нагадав, що його батальйон завжди був на складних ділянках. Його роботу неодноразово висвітлювали ЗМІ та, власне, президент Зеленський згадував у своїх зверненнях. Шершин каже, що піхота буквально вигризала українську землю і, попри втрати та оплакування побратимів, військові завжди збирали волю в кулак та мстилися. Проте останні кілька місяців у комбата складається враження, що їх просто намагаються стерти життями людей, розпоряджаються, цитата, наче зайвими грішми на гулянках. А співмірність втрати результату вказує на низький рівень ефективності планування операції. Тут можу повторити лише те, що сказав 5 хвилин тому. Сподіваємося на об'єктивне розслідування, без полювання на відьом, а те, яке визначить винних, і ті понесуть покарання. Ну і, власне, щоб слова комбата відлунням понеслися по всіма силам оборони, щоб всі такі інциденти якимось чином попереджати і не допускати. Бо це рашисти можуть сміттям своїм розкидатися, вони можуть їхати на мотоциклах, на самокатах, на віслюках, бігти, повзти, не знаю, там, перекочуватися боком, тому що рашистам свого мерзотного біосміття не шкода, нам і поготів. Але українцям, вочевидь, шкода своїх військовослужбовців.